У нас тут перша зупиночка. Чай, кава. Дуже така гарна. Вже доїхали. Починаємо.
Тячівським районом. З тої сторони Чорна, німецька морква і села. А звідти почнемо підніматись круто на полонину Красну. Там буде крутий підйомчик. Перший буде легкий, серпантином тут будемо йти. Далі буде крутий, далі знов легкий. Тобто три такі етапи. Легкий, дуже крутий і легкий по полонині на саму вершину. Води на маршруті нема, тому бажано мати з собою воду. І головний убір, тому що будемо йти по полонині. Але там будуть ягоди, там будуть панорами, там будуть, може бути вітерець навіть.
Тобто, якщо хтось не здохне на легкому підйомчику, першому, то дуже пошкодує про це. <laughs> Бо далі буде тяжкий підйомчик. Сонечко поки що не сильно гріє, але лупить в оченятки. Дуже. Я як той граф Дракула. Мені ліпше тінечок якийсь. Тінь, щоб була.
Привіт, сонечки. Я вас чіпати не буду. Ви дуже гарненькі. Щось вкусненьке є. А я що їсти буду? Скажи, мені все одно. Скажи, да? Ні. Ні, ні, вона може вкусити. Скажи, я можу вкуситись. Да? Ну я дуже хочу щось у вас взяти, да? Так, що тут ще є? Хто ще є? Привіт. Так, і біленький, біленький. А ти маєш надію, да? Що тебе пригостять чимось. Да, маленький. Ой, який ти гарненький. Класний. Ти гарненький, ти класний. Ти класний. От меня, наверное, собачкой, да, пахнет? Да. Ну, будь ласочка, ну, будь ласочка. Я хороша лошадка, дайте ей покушать. Дайте щось вкусненьке. Ти знаєш слово смакота, да? Смачненьке, вкусненьке. <laughs> Скажи, так пахне, да? Скажи, дуже хочу, дуже хочу. Дуже щось хочу. Ти не будеш кусатися? Ні? Ні. Нічого, вам тут добре, диви, і травка у вас є. Все у вас є. Коні гарні. Подивилась.
Тут така, дивіться, фотолокація трембіта з трембітами.
О!
І там ззаді красива панорама.
Підйомчик дійсно тяжкий. Ледь іду. Як сходи з каміння. Таке лізти треба. Ми як на той паралімпіаді боремось з дівчинкою за друге місце з кінця. Ну, победитель у нас уже є, щоб я перша не стала.
Якщо ми почнемо відпочивати, ми вже не встанемо. То вже все. То буде наш останній відпочинок.
Це саме важче, що є сьогодні на маршруті, оцей підйомчик. Так що пройдемо це, далі буде легше.
Та, попереду ще це ж саме. Він каже, далі буде легше. Но тільки для тих, хто живий буде. Вже не можу. Де тут друге дихання. Кляте. Я ж казала, дивись, я ту паралімпіаду все ж таки виграла, все. Я перша з кінця. Я дуже старалася посісти на друге місце хоча б, але ні. Я дуже полюбляю брусничку. Вона коли спіла, вона така смачненька. Ось, ось бачиш ягідки.
Чорна это ця яфина.
Яфина, да.
А червона это брусниця.
І вона коли смачна, вже.
Я, кстати, теж, коли на Менчул ми піднялись, я після того кажу, блін, і
Ням-ням-ням. Що, я не знаю.
Да, мені аж так добре стало.
Бачу, що ті, хто був при смерті, да?
Да-да-да.
Дуже, дуже такі ожили.
Ожили.
О, диви яка.
Та будемо вже.
Ну.
Ось ця прямо, смотри.
Угу.
Диви, вона прямо.
Вона аж сипеться, блін.
Ага.
Угу.
Вот это прямо
А що, її можна купляти отак?
Угу.
нямка.
Нямка.
Конечно. Я не знала.
Ось вона яка.
Да, это что? Это такое, оно такое полезное нам, типа на цей.
Ням-нямочка. На все.
Ням-ням-ням.
На що вона, слухай? Ну на много чого.
На все.
Вася зараз нам
Разом з ягідкою когось з'їла. Так поспішала.
Ну, буде за білок. Диви, яке тут камінечко. Реально прикольне камінечко. Все. Ось ми топаємо. Все ж таки має колись той нескінченний підйомчик скінчитися.
Це дивіться, це Стримба 1719, сама висока Міжгірський район. Це Стременіс 1650 з копійками. Це хребет Привододійний Горбан. А зліва видно лівіше трошки хребет Пішконя. Сама висока Негровець, вона так лівіше, правіше Горб. Це є Синовець і внизу тут Дарвай. А ще далі там темна гора така з такою формою, це Кам'янка Синевирського перевала. А світло там, само світло там під хмарами, це Боржава стой, а справа Великий Верх. Зліва стой, справа Великий Верх, само світло. А долина Тереблі, там видно село Синевир, Колочава села.
Як ці труби тут?
Тут газопровід літали.
Ні, як вони тут вертольотом?
Ні, та тянули і ці катерпілери, Камацу японські, ця техніка тут копала.
Капець.
На глибині 3-4 метри під нами газопровід по хребту пішов.
Капець. Это лишилось.
Оце видно трасу, от бачите, широка дорога, це газопровід.
Угу.
На вершині є там стовп, звісно.
Ну, Одеса, конечно.
Дивіться, цю будемо траверсувати, на цю не піднімаємось. Бачимо, там справа є стежка. Будемо йти, їсти ягоди на траверсі.
О, ягоди побігли.
Так. Я так розумію, що ми йдемо ось туди. Ось наш етап. Ось туди. А потім ось туди. Багато. Говерлу можна побачити.
Да, там дивіться. Самосвітла далеко. Бачите, де горбики?
Вот это висок?
Лівіше самосвітла Говерла, далі правіше Петрос, а ще правіше Близнеці.
Перекусон. Яблучко будемо їсти. Трішки сховаємо.
Ось від вітру. Чапаємо далі. Только зря сиділи. Ой. Обережно, кажуть, диви, що тут робиться, обережно. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Кажуть, обережно. Потім уже хтось донизу скатиться, він каже, я ж казав обережно. Сіль каже, хто спуститься тут не зможе, тут наружу не піде. Ой, вже впала, трішки ударила руку. Знов ягідки нарешті. Ой, які гарненькі. Я тебе не забуду, як то кажуть. А тут інший випадок. Я тебе запам'ятав. Так і це. Ну, Ружа, я тебе запам'ятала. Важка. Майже дійшли. І коли я кажу, що ми майже дійшли, то означає лише одно, що ще чапати і чапати. В горах майже не рахується. Рахується тільки дошли? Ні. Ми? Ні.
Так, тут ми спускалися. Жахіття, где я чуть руку себе поняла. Жесть. Но ми не підемо туди. Підемо туди. А наша толпа все повертає.